Давно хотіла доповнити свої два відео про це, про бандитів, про Донбас, який бандитський такий кримінальний. Я вважаю, що саме так і є, що там кримінальна культура. І я це відчула, який вплив це має. Потім вже все аналізувала, тільки коли я виїхала з Луганська, я прожила півроку не в Луганську. Прожила я там, ну, більшу частину життя, як воно складеться. Було багато хорошого, доброго. Я хочу сказати, що треба тверезо дивитися на все це. Кримінальна культура і бандити – це не дурнуваті якісь люди. Ну, здається, що вони такі шарікові, що вони такі дурні, недолугі. Ви б здивувалися. Легко переходять і на українську мову теж вони дуже часто. Це гострий розум. Я навіть дивилася дослідження, ну, тобто такі епізодичні стосовно цього, як швидко в них мислення, швидке мислення, аналітичне мислення, дуже добре розбираються в людях і в ситуації. Якщо б цього не було, вони б всі просто всі сиділи б давно. Отак. А часто вони роблять і кар'єру, і гроші великі заробляють. Тобто це люди з гострим розумом і з відчуттям стосовно ситуації, з аналізом ситуації, можна сказати, з інтуїцією. Приємні дуже часто такі будуть. Приємно з ними буде спілкуватися.